Бажаю міцного козацького. Друзі, ви коли дивитесь зведення із фронту по ситуації, хто де куди зайшов, які штурми відбив, скільки їх було, які колони бронетехніки і так далі, да, кожного дня. Мабуть, пускайте із виду одну важливу деталь. То, що ми маємо зараз втрачених 20% територій, да, а загиблих стільки, жахливі руйнування міст і сіл, це наслідки, да? Наслідки тих подій, які активно почали розвиватися з 2014 року, коли ми втратили Крим, місто Донецьк, Луганськ і далі до 2019 року, і потім самі ганебні події почались потім. Да? В нашій країні є не так багато людей, які говорять правду, да? І один з них Юра Бутусов. Раджу послухати, да, що Юра фахова людина, він має рівень доступу до певної інформації і викладає факти, сухі факти, да, з якими ти зробити нічого не можеш. Але я вам нагадаю, що був у нас такий патріот українець Дмитро Тимчук, якого вбили у 2019 році, да, там десь на бульварі Перова. Мусора сказали, що він сам застрелився. Але він написав, що прийде небагато часу, і до влади в Україні прийдуть антимайдан. Це всі шнурки партії Ригів, ларьочники, помічники депутатів і так далі. Вони зараз представлені у владі. Назвуться Майданом і будуть садити в тюрми майданівців. Що у нас, в принципі, і трапилося на сьогоднішній день. І всі структури Державного управління правоохоронних органів будуть буквально нашпиговані їхніми представниками ФСБ і ГРУ. І от то, що говорить Юра Бутусов, да, так воно, ну, по факту є. В тюрмах хто сидить? Галушкін, Рома Дудін, Рома Червінський, дуже багато військових. Сидить в тюрмі Ванька Бакланов? Ні, не сидить. Демченко сидить? Ні, не, а хто їх призначав? А хто їх заводив? І ще ж купа тих, яких, ну, які до сих пор знаходяться на посадах. Тож уважно послухайте і робіть висновки, тому що оце блеяння, млеяння по 20 мільйонів дронів по фламінго, а наші міста і села знищують кожен день. І є локальна робота, яку ми робимо, а є Стратегічна, да? ППО має прикрити всю територію України, да? Зупинити наступ ворога, перемолоть їх. Стратегічна оборона, лінії оборони, а не фортифікації і багато чого іншого. Але щоб дойти до цього і зрозуміти, треба зрозуміти причини, бо вбитих у Бучі, в Маріуполі, у Гостомелі, тисячах міст закатованих вже мало хто пам'ятає. Задніприводні бігають, в сраку лупляться, ці бігають на гей-парадах танцюють, дискотеки, музло, а в цей час знищуються міста і села. А хуйло робить свою роботу. Він від першого плану по одномоментному захвату України перейшов до поступового. У хуйла, він хуйло, у нього є план по захвату території. А чи є у цього план? Я думаю, що його немає. Я навіть не знаю, як його назвати, переселенця, да? Потому що державне управління, і тим більше у війні, має складатися з фахових військових на час війни. Закончиться війна, убирайте кого хочете, робіть, що хочете. Але щоб виграти війну, потрібно грамотні, фахові військові. І в економіці, які будуть розумітися, і в військових діях, і в політиці, особливо в зовнішній, та, є такі військові аташе. То, що ми маємо на даний час, у нас зовнішня політика представлена, блядь, не пойми ким, случайними казнокрадами, як ця Стефанішина, і венедиктами, біглими генпрокурорами. Це не зовнішня політика, це не посли. Це прямий шлях в нікуди. Але раджу, послухайте інтерв'ю Юри Бутусова.
Коли Володимир Зеленський сам особисто дасть покази в Державному бюро розслідувань по резонансній справі здачі півдня України на початку війни. Ще раз нагадаю, південь України, міста Бердянськ, Мелітополь, Енергодар, Токмак, Херсон були, а величезна територія, більша частина двох областей, Запорізької, Херсонської і значна частина Донецької, були здані практично або без бою, або з мінімальними боями, короткотривалими, на шостий день війни. Противник просто проїхав, проїхав, бою не було просто. Не було організовано ні оборони, ні спротив. Дуже хотілося б дізнатися, зараз Державне бюро розслідувань проводить справу. По справі підозрюється найвища посадова особа, це командувач об'єднаних сил генерал Наєв, а та командувач угруповання військ «Південь» Соколов. Дві посадових особи. Але там набагато більше треба допитати. Треба допитати начальника ГУРМО Буданова. А чи передавала ГУРМО попередження, що буде атака? Чи були в розвідувальних зведеннях ГУРМО хоч один раз конкретна інформація, що напад неминучий, напад буде там, там, там?
які передаються до війська, там щоденні розвідувальні зведення. Чи було хоч в одному? Маленький спойлер: не було. Питання, да, чому? Хто це не включив? Питання, коли буде допитаний начальник комітету по розвідці при президенті України, найближчий його підручний на той момент це Руслан Демченко. А де ж цей незамінний фахівець? Чому він зараз втратив, чому з ним не спілкуються розвідки НАТО, чому з ним не спілкуються союзники? Яка його роль в фальсифікації інформації про напад? Він має давати покази. Також має давати покази голова Офісу президента Андрій Єрмак, який до останнього дня розповідав, що вторгнення не буде, що в нас мир з Росією, всеосяжне перемир'я і все чудово. Не хвилюйтесь і не робіть ніякої підготовки до війни. Має розповідати покази міністр оборони Резніков, який, хочу нагадати, 21, 19 лютого розповів, що ніяких ударних угруповань на кордонах з Україною у росіян нема і вони не готуються до вторгнення. Чому він не дає покази? Так от, я б задав питання, да? І питання б задав, чому президент Зеленський призначив перед війною на посади начальника Кримського управління, головного управління СБУ Олега Кулініча, викритого агента ФСБ РФ, призначив його на таку посаду якраз на південь. І чи не є це частиною російського плану? Хотілося б задати питання, чому Іван Баканов, голова Служби безпеки, який саме запропонував призначити саме Кулініча, чому він досі на свободі? Чому він разом з Кулінічем не сидить в сусідній камері і теж не дає покази, не проходить по справі? Чому замість того в СІЗО СБУ сидить полковник Роман Червінський, який якраз навпаки не має ніяких зв'язків з ФСБ, який має нагороди державні від України за проведення цілої низки таємних спецоперацій, результативних, ефективних. І зараз його посадили, кинули в ізолятор і тримають там виключно тому, що він давав покази проти Єрмака і Зеленського по справі Вагнергейта перед вторгненням. Як це можливо? Тобто відверті зрадники, які призначають російських агентів, ворогів на посади, ми втрачаємо південь, вони на свободі, в них все добре. А людина, яка до цих злочинів не причетна, є навпаки, виконувала службові обов'язки, сидить в тюрмі. Як? Всі ці речі мали б прозвучати на прес-конференції, мали б прозвучати в хід розслідування справи Олега Кулініча. Варто нагадати, що це агент ФСБ, начальник головного управління СБУ по Криму, яке відповідало саме за південний напрямок, що ця людина була пов'язана, була на зв'язку з іншим російським агентом, колишнім народним депутатом України Володимиром Сівковичем. І Володимир Сівкович провів в українську владу велику кількість людей. І в матеріалах справи якраз йде мова, що Сівкович впливає на ситуацію в Україні через своїх призначенців у владі. І виникає питання, чому два особистих помічника Сівковича зараз діючі депутати «Слуг народу». Причому один з них, Данило Гетманцев, є голова комітету податкової Верховної Ради, і він продовжує фактично розривати українську економіку корупційною схемою блокування податкових накладних, про що знає кожен бізнесмен. Тобто люди Сівковича продовжують працювати у владі на високих посадах і впливають на владу. А сам Сівкович, при тому, він під санкціями в